Всім привіт! Сьогодні буду плести сумочку для такого стакана. У мене бісер є ось білка. Ось скільки його тут. Угу. Давайте будемо робити. Я вже стільки сплела, у мене вже було стільки. Я буду міряти. Зараз чекайте. Мені треба ще стільки проплести. Покажу, як треба плести. Беремо два кінця. Один беремо і сюди дві бусинки. Так, надіваємо. Раз і беремо другий кінець. Вдіваємо таку саму білу. Ну, яку ви там маєте, то вдіваємо. Добре, ми вже вділи на дві. Так, далі беремо на ліву і сюди ось так. На ліву я кладу фіолетову. І беремо далі. І бачите, тут є дирочка, і в цю дирочку ось цю другу нитку ми пропихаємо. І у нас зараз буде виходити хрестик. Такий. Ой. Зараз я візьму в ручки. О, бачите, скільки тут тих хрестиків. Зараз я вам покажу, скільки їх тут є. Ось їх стільки, тільки що я цей сплела. Так, я вже доплела. Я плету на ліжко, бо мені на кріслі трішки незручно. Так, зараз буду зав'язувати на два узелка. Зав'язала, зараз буду деякі нитки сюди продівати. Я вже проділа. Зараз буду зав'язувати. Так, я вже ось так вже закрутила, бачите? Бо мені подобається. Питалася в мами, в баби, казали дуже гарно. Давайте будемо далі прикрашати, не знаю чим, будемо робити ось тут таке. І буде переход. А я буду плести такі ручки сюди з лишніх цих бісеринок. Ще буду давати ось такі мімі-медведики. На це все я буду вчіпляти ось такі штучки. Так, стільки я вже сплела тут. Закінчилися кольорові бусинки, тому ось так. Я, коротше, вже ось це проплела і ось це зараз буду вже вдівати. Ось така штука у мене вийшла. А подивіться, як воно на стакані сидить. Так, я просто не так заділа, але можна поправити. Я потім поправлю. Всім дякую за перегляди і всім па-па!